Усім привіт! Сьогодні у мене такий трішечки нового формату відосик. Я вирішила не обмежувати лише YouTube Shorts, а спробувати якийсь трішечки новий формат для мого YouTube каналу. І сподіваюся, що вам це сподобається, вам буде цікаво, і я й далі буду продовжувати в такому форматі знімати. Тож сьогодні ми з вами будемо розпаковувати книжечку, яка мені приїхала від нашої української авторки Наталі Івер. Книга називається "Лісітея. Витончені ігри". Я її читала як ARC-читачка. Дуже вдячна за це автору, що дала таку мені можливість почитати і стати маленькою частинкою цього фантастичного світу і перше доторкнутися до цієї цікавої історії. Хочу одразу попередити, що ця книга 18+, щоб ви одразу знали і розуміли, на яку категорію розрахована ця книга, щоб потім не було питань. Тож ось так. Тож давайте ми з вами її розпакуємо. Я вибачаюсь, там в мікрофоні трошки буде чутно шуми, тому що книжечка ось в такому обгорточці, і вона трошечки шелестить. Ось так гарно книжечка виглядає. Тож давайте ми її з вами розкриємо і подивимося нарешті, що ж там всередині. А, і ще я пропустила саме головне, саме цікаве, це те, що в цій книжечці автор залишила автограф. Боже, дитина щаслива, якщо чесно. Ну, це ті, хто робили предзамовлення, і от зараз там ми ще в червні, в липні замовляли, от автор приїхала в Київ і нам підписувала книжечки, і це просто неймовірно круто, якщо чесно. Я не можу це передати словами, тому що це перша книга, яка буде в моїй бібліотеці з підписом автора. О, я в захваті. Тож, ось так. Ну, я не знаю, якщо ви зараз, напевно, будете замовляти, то, напевно, книга вже буде без автографа. Ну, я знаю, що мій примірник, він з автографом. Я знаю, що тут ще якісь є листівочки, а також тут є ще стікери, тому що Катя наловилась вже спойлерів, вона вже все бачила. Я старалась те, що там автор написав, не читати, тому що це було б вже не цікаво, тому що я б вже, ну, знаєте, типу, прочитала і знала, і, типу, мені вже було б не так цікаво. І тому я, ну, там лайкала, ну, прогортала і не читала, тому що я хотіла, знаєте, от записати ці емоції, коли я відкриваю цю книгу і що я буду відчувати. І якщо чесно, я знаю сам сюжет, я вже її читала, але тримати цю книгу в паперовому форматі, а не в електронному, це просто клас. Я в захваті. І я дивуюсь, наскільки молодець автор, вона наскільки любить те, що вона робить, що вона не здалася, вона написала цю книгу, не дивлячись на те, що її ніхто не хотів видавати, вона сама її, ну, домовилась, видала. Це так класно, що люди відгукнулись, які її читали, що всім вона подобається, і це круто. Я, знаєте, одна із тих людей, якій, правда, сподобалася книга. І я з нетерпінням чекаю на другу частину, там ще, здається, третя, четверта є, ну, коротше, <laughs> буде достатньо чогось читати, тож давайте не будемо багато говорити, а почнемо з вами розпаковувати цю красуню. Ну, я продовжую тут боротися з папером. <laughs> Ось, о, во, дивіться, дивіться, я розкрила, я розкрила, я розкрила. А, як я зрозуміла, то, напевно, цю штучку теж, напевно, потрібно відкрити. Ну, давайте будемо відкривати. Боже, аби ще папер не погнути. Знаєте, я, напевно, буду то як стара бабулька, <laughs> яка постійно, то, знаєте, там то баночки, всякі коробочки, там всякі обгорточки, подарункові, всякі такі штучки зберігають і хранять, і прям ти що, ти що. Оце, скоріше всього, я буду такою бабулькою. <laughs> Ну, напевно, я вже зараз буду такою бабулькою, це все буду зберігати, складати, щоб це от прям у мене було. Ну, просто це перша книга з автографом в такому пакуванні. Мені приїхало, ну, гріх не колекціонувати. Ти що, ти що? А, ну, до речі, я сказала за другий, третій, четвертий томи, там, які є, автор сказала, що вони в процесі написання. Я от прям зроблю на це акцент, що щоб ви знали, що вони пишуться. Тобто вони ще не видані, вони ще не одредаговані, вони в процесі. Тобто оця книга – це перший примірник, який вже виданий, ну, написаний, вичитаний, виданий, і ось він прийшов до читача, до мене і там до інших людей, які його замовляли. Так що, щоб якщо що, щоб ви потім не казали, що от, а ти сказала, що там другий том є, другого тома ще нема, він пишеться. Ну що, розкриваємо далі. Щас я буду вам шарахкотіть. О, блін, клас! Я вам вже зразу показала саме цікавіше. Я вам показала все саме класне, все саме цікаве. Просто ви подивіться, яка вона. Просто, о, мене, чесно, мене аж мурашки по тілу пішли. Я не вірю, що воно в мене. Ви просто подивіться на цю красу. Просто подивіться, який тут класний зріз. Це просто, яка вона здоровезна. Знаєте, я зараз на неї так дивлюся, от, типу, в паперовому форматі, і мені не віриться, що я ось таку книжуху в електронному вигляді прочитала. Ого, класно, просто клас, боже, я в захваті. Знаєте, я можу сказати, що це якраз той самий великий випадок, коли ти купляєш книгу, а ну зазвичай ви приходите там в книгарню є, в КСД, ви купуєте книгу там за 500, за 600 гривень, за 700 гривень, і вам просто, ви просто купили книгу і все. Тут просто, ну, ви подивіться на цю красу. Дивіться, яка красота. Я не можу. Це наліпки. Якщо що, я хочу вам так, усі наліпки, які мені дарують, і там я і купувала блокноти Candy Superstar, і там мені ще ці дарували, і там ще в якихось блокнотах попадалися. Я ними не користуюся. <laughs> Я не користуюсь ними, тому що мені шкода. Типу, я його приліпила і все, воно десь там загубилося і пропало, і все, його немає. А тут я, типу, його колекціоную, і я знаю, що я в будь-який момент можу взяти та подивитися, типу, вау, яка краса, типу, мені таке подарували, клас. І просто ви просто подивіться на цю красу. Дивіться, яка краса. Я не можу, я в такому захваті. Мене так плющить.
<laughs> Дивіться, дивіться просто, яка це краса, це просто це нереально. Тут ще якесь, типу, зіркове сузір'я, я просто не можу. А тут, типу, змійка із цим. Ой, да, я вам це буду ще в камеру по 300 разів все тикати, щоб ви подивилися, в такому були захваті, як і я. Ну це, звісно, все класно. Ну тут є іще дещо. Ви бачите, просто зараз тут форзац, ну як ви бачите, тут щось написано. Я не можу. Ну, знаєте, мені дуже сильно подобається те, що в цій книгі, типу, ось, дивіться, типу, ось так. О, похвастаюсь, похвастаюсь. В цій книгі дуже класно те, що дуже хороша бумага. От бумага прям, ну, я вам... Блін, це ж я запатьокаю оцей зріз. Це ж він рано чи пізно він стане якийсь цей не чорний. Це потрібно вже буде для книжки обгортку нарішати. <laughs> У мене, до речі, як ви помітили, на задньому плані всі книжки, вони обгорнуті. Обгорнуті через те, що я намагаюся їх обгорнути для того, щоб у них оці форзаци не затиралися, типу принт не стирався. І тоді вони обгорнуті, типу, ти взяв, почитав, поставив, типу, все ок. Я просто дуже сильно за це. Мій перфекціоніст просто він страждає, він вмирає, він не може, щоб оце щось обгорнуте ідеально не було. Ну, коротше, дивіться просто, які у книгі якісні сторінки. Можливо, камера не передасть, але все ж таки, дивіться, просто це наскільки якісно, це наскільки класно. Он дивіться, просто, он дивіться, які тут квіточки гарні. А, до речі, квіточки на цьому тут не дарма, тому що тут прям багато таких гарних садів. Так, що вам треба просто почитати. Я не буду спойлерити, я не буду взагалі спойлерити, про що ця книга, що і як. Не буду, тому що, ну, типу, я проспойлерую, вам потім буде вже не цікаво читати. А так, ну, я сподіваюся, розпаковка вам сподобається, і ви такі, ага, я теж хочу таку книжку. А, ну, до речі, який плюс іще цієї книжки, от що мені не нравиться. До речі, це, напевно, перша книжка, яка мені попалась так в руки, в якої є ось такий значок. Я не знаю, сфокусує камера на нього чи ні. Отут, типу, значочок, що, типу, книжка 18+. Це не так просто. І, напевно, перейдемо з вами до самої цікавішої частини розпаковки цієї книжки. Дивіться, яка краса. Ну, типу, воно дзеркально не буде, вибачайте, ну, на жаль, буде в відзеркаленому варіанті, дивіться. Просто, о, це автограф від авторки. Ой, ну, боже, я не можу, мене так пре. О, боже, це так мило, ти що, я не можу. О, блін, клас. Боже, Наталі Івер, якщо ви переглянете мої відео на розпаковку цієї неймовірної книги, я дуже вам вдячна за такі теплі слова, які ви сказали. Це просто нереально приємно, це класно, і я в захваті. Я просто в такому, я не можу передати свої емоції. Це перша моя книга, яка з автографом, яка така здоровезна. І я можу з певністю сказати, що я не жалію ні одної гривні, яку я потратила на цю книжечку. Тому що коли ти зазвичай обичну книгу купуєш, там не автографа, не закладинок, нічого немає. Просто книжку купив і читаєш все задоволення. А тут з такою любов'ю зроблена книга, з таким гарним оформленням, ну ви просто подивіться на це, ну це ж фантастично, це ж класно. Це ж, Просто я не можу. Мало цього, тут іще такі гарнезні закладинка, стікери. Та й плюс що до цього, ви такий милий, такий приємний, такий неймовірний написали мені побажання, що я просто не можу. І такий гарний автограф, і просто я в такому захваті. І якщо я щось не так це, я просто під такими емоціями, в такому захваті, що просто мені, не знаю, мені хочеться ці закладинки цим так покласти в книжечку, щоб воно оце тут так лежало, так, <laughs> знаєте, так в музеї, типу, лежало, хранилося, щоб ніде нічого не випало, ніде нічого не загубилося. Я ж кажу, що я скоро буду бабулька. Тож, ось, ну що ж, я думаю, що моє відео вже буде підбігати до кінця. Дякую, що ви його переглянули. Сподіваюся, що я зі своєю мега емоційною розпаковкою вас зацікавила, і ви також замовите цю неймовірну книгу, її із задоволенням почитаєте. Я думаю, що сюжет вам також дуже сильно сподобається, тому що тут головна героїня попадає в світ фейрі, і там такі мужички, а там такий сюжет, а там така краса, а там такі квіти, такі сади, там такі бали, там просто... А як головна героїня це на мечах учиться битись, та ти що, просто це неймовірно. Ви можете просто зайти до автора на сторінку, або я оставлю в описі під цим відео посилання, і ви можете замовити собі оцю книжечку. Тож, ось так. Дякую, що ви переглянули це відео. Я пішла перечитувати цю неймовірну книгу. Вам бажаю гарного дня. Всім пока-пока.